Коротко про свій законопроект, автором якого я є. сімдесят сім дев'ятнадцять – це законопроект щодо внесення змін до закону про фізичну культуру і спорт. Напевно, ви чули, що десь місяця два тому виник такий невеличкий конфлікт, скандал в футболі нашому українському щодо федерації, федерації футболу і між президентами топових клубів, це «Металіст», «Заря», «Дніпро-один», «Динамо», «Рух», щодо, щодо трансляцій матчів, які сьогодні проводяться. Тому це виникло, це виникло із-за того, що немає чітких розмежувань в законі, що таке спортивний захід і що таке спортивне змагання. Ось ми це робимо для того, щоб мати, зробити так, щоб клуби мали можливість транслювати футболи. До речі, ці футболи сьогодні без глядачів. І для кого вони? Вони йдуть, звичайно ж, в першу чергу для Збройних сил України, для хлопців, які пішли, фани, пішли воювати.